Механізм надання соціальних послуг потерпілим внаслідок нещасного випадку на виробництві або професійного захворювання. На отримання яких видів соціальних послуг можуть розраховувати потерпілі внаслідок нещасного випадку на виробництві або професійного захворювання?
Слід зазначити, що в дві тисячі двадцять третьому році відбулись значні зміни у галузі надання соціальних послуг потерпілим внаслідок нещасного випадку на виробництві та професійного захворювання. Надання цих послуг регулюється постановою Кабінету міністрів України від двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять третього року номер чотириста тридцять вісім. Відповідно до цієї постанови передбачено два основних види надання соціальних послуг цій категорії осіб. Це, відповідно, послуги з догляду вдома і послуга натуральної допомоги.
У який спосіб може надаватись соціальна послуга догляду вдома?
Соціальна послуга догляду вдома е, обирається потерпілим е, особисто на вибір. Це може бути укладання договору з юридичною особою або фізичною особою, яка надає соціальні послуги на професійній основі. Або за вибором можна отримати компенсацію щомісячної грошової допомоги, яка сплачується потерпілій особі і надається одним з членів сім'ї цієї особи або іншою особою за вибором. Передбачено три види надання такого догляду, які може бути призначено. Це спеціальний медичний догляд, постійний сторонній догляд або побутовий догляд. Ці види догляду можуть бути призначені одночасно або деякі з них на вибір.
У якому розмірі сплачується щомісячна грошова компенсація з надання такої послуги?
Компенсація щодо спеціального медичного догляду призначається в розмірі мінімальної заробітної плати. Наразі це сім тисяч сто гривень. Компенсація з постійного стороннього догляду призначається в розмірі половини мінімальної заробітної плати. І за побутове обслуговування призначається чверть мінімальної заробітної плати. У разі призначення усіх трьох видів догляду призначається виплата за кожного з цих видів одночасно.
Яким чином вирішується питання надання конкретного виду догляду потерпілій особі?
Конкретний вид догляду визначається, виходячи з ступеня обмеження здоров'я потерпілої особи або обмеження її життєдіяльності. Такий догляд визначається висновком лікарсько-консультативної комісії або медичним висновком щодо необхідності надання стороннього догляду, або висновком СЕК чи індивідуальною програмою реабілітації особи з інвалідністю.
У який спосіб надається натуральна допомога?
Натуральна допомога призначається у формі компенсації вартості засобів особистої гігієни, продуктів харчування, взуття, одягу чи інших особистих засобів. Така допомога призначається соціальним фахівцем або соціальним працівником органів соціального захисту населення.
Хто визначає потребу в наданні соціальних послуг?
Таку потребу визначає органи соціального захисту населення шляхом складання акту оцінки потреб сім'ї потерпілої особи за інформацією від Пенсійного фонду України. Після складання такого акту працівник розраховує вартість натуральної допомоги, і ця вартість складається також з складових, які обраховуються, виходячи з розміру мінімальної заробітної плати. У разі необхідності отримання детальної інформації з цих питань можна звернутися за номером телефону нуль дев'яносто вісім сімсот п'ять дванадцять сімдесят один. Дякую за увагу.
Для того, щоб отримати допомогу, звертайтесь за телефоном плюс тридцять вісім нуль дев'яносто вісім сімсот п'ять дванадцять сімдесят один. Також, за потреби, допомогу можна отримати за цим же номером у Телеграмі або на нашому сайті.
Відеоролик виготовлений в межах проєкту «Ми поруч», який реалізується Харківською асоціацією незрячих юристів за підтримки Фонду сприяння демократії Посольства США в Україні.